Одного разу до Ісуса Христа підійшли Його учні з проханням. Вони сказали: «Господи, помнож нам віру». Скажіть, будь ласка, чи відчуваєте ви отаку внутрішню потребу, щоб було в вашому житті більше віри в Бога? Як можна виміряти, чи багато в людини віри, чи мало? Як ви вимірюєте? Мабуть, хтось думає, що людина, яка має багато віри, її молитви слухає Бог і одразу відповідає. Ну, до прикладу, хтось хворіє, і людина, яка має багато віри, молиться, і ось чудо зцілення відбувається. Або, наприклад, є люди, які живуть далеко від Бога, не сповідують Бога своїм життям, а навпаки, відрікаються своїми гріхами від Нього. І ось людина, яка має багато віри, молиться за таку людину, і ця людина примиряється з Богом. Як ви вимірюєте кількість віри в своєму житті? Сьогодні ми читаємо послання до євреїв, 11 розділ, і мова в цьому розділі про героїв віри, як віра в Бога проявлялася в їхньому житті, і які вчинки завдяки вірі в Бога вони зробили. Послухайте, будь ласка, з 34 тексту. Отож, мова йде про категорію людей, які згасили силу вогню, втекли від вістря меча, одужали від недуги, були сильними у війні, обернули до втечі полки чужинців. Жінки одержали своїх померлих через воскресіння. Але читаємо далі, інші були закатовані, не отримавши звільнення, щоб осягнути краще воскресіння. Ще інші зазнали знущань і побоїв, а також кайданів і ув'язнення. Їх каменували, перепилювали навпіл, вони вмирали, зарубані мечем, тинялися в овечих і козячих шкурах, збідовані, знедолені, покривджені. Ті, яких світ не був гідний, тинялися в пустелях, у горах, у печерах, у земних яругах. Отож ми можемо побачити, що герої віри – це не ті, хто уникав життєвих проблем. Це не ті, які молилися, і ось було чудо звільнення в їхньому житті. Ні. Здібність вірити і мати багато віри – це здібність зберігати послух Богові, послух Писанню всупереч обставин. Незважаючи на те, яку відповідь Бог дає на молитву, чи звільнення, зцілення, покаяння, чи навпаки людина платить ціну за свої переконання і віру в Бога, і часто людина віддавала життя за свою віру в Бога.
Тому я хочу задати одне запитання для роздумів на сьогоднішній день. Скажіть, будь ласка, а в вашому житті багато віри чи мало віри? Як це проявляється в вашому житті?